Метрів тридцять маршрута, і ми вже почали. Пацани, п'ятнадцять градусів! Путешествие без доща не буває.
Ти яєць ніколи не бачив бобини.
Байкпакінг пакує яйця. Викручуємося від комарів як можемо.
Я покидаю цей trip. Це все молнії, це два, три. А це сто, що там може бути?
Всім привіт! У нас новий trip по Україні, а точніше по Львівській області. триста шістдесят кілометрів, чотири дні, але побачимо, як воно вийде. Може бути і п'ять днів, може бути і три дня. Зараз п'ять сорок, я виїжджаю з хати. Ми зараз маємо їхати на ЖД вокзал. На ЖД вокзалі ми сідаємо на електричку, їдемо в Броди. Поїхали, от мій вельчик. Як пам'ятаєте, то full байкпакінг. В чувачків сьогодні буде трохи бічовіші версії пакінга, побачите. У Вови новий вельчик, який ви сьогодні побачите, на який буде огляд зі мною, тому що це CYCLONE GTX, а який зараз побачите. Дуже хороший вибір у нього. Все, їдемо. Перші проблеми вже є. Якщо ви купляєте галімі сумки, будьте готові до того, що в путешествії у вас буде така біда, яка тре колесо зараз.
Бля, я...
Друзі, привіт. Так, привітайся.
Не дуже грамотно. Е, Всім привіт, я Роман. В відео я буду вперше. І не останнє.
Да, бо, бо Львівська область буде в мене на чотири епізоди. чотири дні, чотири відео. Знаєш що, я порахував, може у нас буде п'ять днів.
Не буду. В суботу нема поїзду.
Да?
Да.
То може бути і на шість днів. <laughs> З, мандр...
Вона не з нами.
З мандрівного, може, я ж там скидав маршрут. <laughs> Знав?
Шукаємо.
<laughs> Шукай.
Що вона без сумок?
Бонки на вилці, там в мене вода висить, тут у мене палатка сюди влізла.
Кормушки, ну там всякі підгони, розкладні рюкзаки і так далі. Тут у мене бардачок, тут у мене павербанки, телефон мій. Банк з всякими ніштяками, з ремкомплектом. Тут е, колишки, е, карімат, вся гігієна, все, все, що таке тонке, все я засунув сюди. Весь мусор. Тут у мене вітровка висить, е, в'єтнамки, тут весь одяг, тут у мене спальник. Спальник вже не зимовий, як тоді, від якого я страдав, а вже літній офігенний спальник. Дякую Вові, що мені його нарішав. Але везу, везу його вже я, а не Шевчук. <laughs> В тебе що, де, де що лежить, коротше.
Тут вся одежа. А тут напихано просто для об'єму.
Карман. Що там?
Замок, плащ і рушник, все.
Хорошо. Тут в тебе.
Замок щось я визвався вести.
А.
Ну, поки що таке, рі- поки що таке рішення.
Ну, зробили вже. Якась відстань є, та хай буде, бля.
А тут, а, тут а, тільки їжа.
Тільки їжа на всю нарульну сумку?
Ну, тут чотири, тут чотири батончика, три бутика.
Ти, ти що, ти що, консерви понабрав?
Ні, консерви не брав. Два фонаря, е, дезік, щось там є.
Ну ти що?
Кошельок, телефон.
А.
Коли читаю з листа, коли римую у снах, коли на дворі весна, коли всередині страх, коли так мало вина, коли вже зірвано дах, коли не вірю в Христа, коли у різних містах все йде не по плану, і я очікую, коли мене поплавить.
Зв'яжіться зі мною.
В черговий раз я знаю, що
Броди зустрічають нас дощем. Перші секунди тріпа нашої вже почався дощ.
Ну ти ж просто жопа, а не тріп.
Вже, блін, мощний дощ трохи. Як ви вже замітили, до нас приєднався Вовчик. <laughs> Вовчик, привітайся. Привіт!
Ось мені не нравиться. Ти стоїш в вітровці і трусишся, а кажеш, це літо.
Дуже холодно, зараз глянь скільки градусів. Тут треба якийсь час, щоб трохи велоком посвоївся, блядь, по градусам. Але зараз вже можу... Пацани, п'ятнадцять градусів! Йоп, пересите! п'ятнадцять градусів.
Це тобі не що.
Я йому вірю, бо дуже холодно.
Що ти знімаєш?
Увага! Увага! Пройшло десь кіло... кілометрів, блін, метрів тридцять маршрута, <laughs> і ми вже почали тридцять метрів маршруту.
А ланч?
Ні, на самом деле ми чекаємо, перечікуємо дощ.
А оце
Ну і холодно, п'ятнадцять градусів, ми чекаємо сиро, да.
Сиро.
А, у нас в Бродах зараз має бути три замка, три точки.
Трошки тихіше говори, зараз ранок все-таки.
Я, я вранці випив.
Вівторок всі роблять, всі на роботі.
Я вранці випив каву, я дуже активний.
Та вже, блін, вісім тридцять, який тут ранок.
Я ж кажу, всі на роботах.
От.
Каву п'єш.
Да, попиваємо каву. Кавусик. А от він якийсь прямо одинаковий, як і в тебе.
Я знаю.
Так, а, показ...
Що в тебе теж трибан?
Показ... показую Вовчика комплект.
А це не трибан, а в мене трибан.
До речі, вельчик Вовчика.
А, в тебе просто...
Це Cyclone G T X. Який G T X? А двадцять двадцять три.
Який же ти?
Буде порівняння двох циклонів двадцять двадцять два, двадцять двадцять три.
Двадцять.
Вони обидва купувалися новими. Так що е, я поділю, я поділюся враженнями своїми за півроку вже експлуатації.
Краш-тест.
Вова своїми першими враженнями, бо йому цей велосипед приїхав тільки два дні назад. Два дні назад, і він вже його бере в trip на триста шістдесят кілометрів. Ти отчаяний, Вова. А починається сильний дощ.
Бляха-муха.
О, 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 так вони.
Ми так само будемо їхати.
Вова взяв з собою колонку J B L Charge п'яту. У мене четверта є. Ну і вона ще більше, ну п'ята ще більше, ніж четверта. Це жесть, Вова. А де вона? Де вона?
Ти слухай, який дощ.
Покажи, де колонка? То то? Ну покажи.
Він спеціальну сумку для неї виділив.
Вона невелика така.
А де вона?
О, червоний, йоперс, вона все, вона весь об'єм займає.
Це дно.
Невелика.
Подякую Віталіку за сумку даруємо.
Дякую, Віталіку, дуже реально допоміг.
Голосніше, голосніше. О, Вова, бачите, ще не на опиті, ще він цей провод не ховає. Я тобі розкажу там пару, пару ніштяків.
Мені не треба ті.
У нього не такі нерви, як у мене.
Все, їдемо по маршруту нам. Отак все воно буде. Ну зато нічого не промокне. Велмарт, все. От я обзавівся бафом. Баф — це взагалі штука дуже класна. Вовчика <laughs> така курточка. Рома готовий. Все. Виїжджаємо.
Поїхали туди.
Проїхали п'ятсот метрів. Е, доїхали до цього замка. Зараз пошукаємо, по-, обійдемо, знайдемо вход. Дощ, <laughs> холодно. Дуже важко щось, щось таку погоду знімати. Ну я нічого й не буду знімати, е, бо дощ. Може це й добре, може вам не будуть такі довгі відео. В минулих відео мене хейтили за те, що я приїжджав на місця наші, на точки і нічого про них не розказував.
Тому він зараз відкриває Вікіпедію і буде нам читати з Вікіпедії.
Тоді, тому я... А ні, я зараз не буду... Я, ну, я, я того як заснімаю, що я зараз не зможу відкрити Вікіпедію, нічого прочитати про це, навіть не знаю назву цієї, цієї темки. Чи церква, чи замок. Дуже в аварійному стані. Кажуть люди, що туди не можна заходити. Он... Ми, ми обійшли.
Рельсами чинять. Скажи Вові, дай слово.
Ми обійшли цей замок.
А?
Нашли, все, що знайшли, це такі двері на замку. Тобто, ну, засніми, там просто жесть, обвалюється криша, все тримається якимись опорами желізними. Їде на наступну точку, на наступний замок, на наступний замок. Я думаю, що там буде краще.
Хуже вже не буде, так що їду.
Е...
Ми вже виїхали з Бродів. Дуже гарне місто. Ми там не заїхали в дві точки, в два замка. Заїдемо по дорозі назад. Якби була б добра погода, це було б прекрасне місто, по якому можна було покататися, але зараз, ну, то таке, от виїжджаємо з Бродів. О, і такі нас будуть обливати просто на обочині з ног до голови.
When I was young, my daddy said, gotta keep one eye open in your bed. 'Cause there's a time coming when the devil gonna come for you. So my trigger finger, stay prepared. I've got my weapon and I got my prayers. 'Cause if you don't run this town, they'll walk all over you. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me. You ain't gonna outrun me. You ain't gonna outrun me. Yeah. When I was younger, my mama said, gotta make your green and you'll be seeing red. 'Cause if you ain't got none, well, nobody gonna come for you.
Поки їдемо, складається враження, що Львівщина — це м- маленькі Карпати, то всюди такі високі гори. Он навіть перед нами такий горб великий. І це найпівнічніша її частина області.
Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me.
А ось і наша перша виходить, що точка за сьогодні в Олеськові. Зараз заїдемо тут і будемо гуляти по-любому.
Ну, ні.
Зачинено всюди. Обійшли той замок, всюди зачинено. Походу, що не можна тут гуляти, чи що, чи. Монастир капуцинів у місті Олеськів є історичною та культурною пам'яткою, що привертає багато туристів. Монастир був заснований у сімнадцятому столітті капуцинами.
Просто чувак дуже хорошо знає історію і це. Він вам читає чата джі пі ті, але ви нікому це не розказуєте.
Заснований капуцинами. Монастир має унікальну архітектуру, ви бачите. Він розташований на пагорбі, звідки відкривається прекрасний вид на місто Олесько. Монастир капуцинів Олеської відомий також своєю гостинністю. Тут таке пише чат джі пі ті, але я ще не зайшов в будочку охранника. Ну, тут о, речення.
Ну, десь тут, коротше.
Постав на паузу. Я ще не зайшов в будочку охранника отам. Кажу, можна на території тут погулять, прогулятися, пізнять щось. Каже, ні, тут все закрито, пацани, йдіть звідси, тут заборонено влазити. Отака гостинність цього монастиря капуцинів у місті Олеськів.
Да, тим часом ми зараз поїдемо. Що? Правильно, хавать.
А туди.
Туда?
п'ятдесят метрів вгору і там замок буде. Не взяв той замок?
Їсти ми за.
Сказали тільки субота, неділя.
А там ще один замок є, і, і нам і в нього заборонили.
Вау, як видно за дерева.
Ну, ми його, ми його бачили здалека, і я його знімав, е, з зумом приближав.
Щас, телефон подки.
Моя, я зараз покажу, який замок.
Той замок даже гарніший.
Вже за сьогодні сорок два кілометри. Спалив шість тисяч калорій, якось мені їх треба поповняти. Дай батончика. А, що тут ще можу показати по компу?
Машина.
сімнадцять і сім градусів.
Машина.
Хо-, прохладно. дванадцять годин, зараз вже скоро обід. До Львова кілометрів вісімдесят. До нього ми вже не доїдемо сьогодні, його ми вже побачимо завтра. Завтра ще має бути озеро, в якому ми маємо покупатися, помитися. Дуже класне озеро для плавання. Але питання погоди, <laughs> яка буде погода? Купательна чи ні?
шістдесят шість кілометрів. У нас час дня. Ми обідаємо.
Булка непогано.
Ну, Вова, покажи, що тут.
Дай ножа, покажи.
Зараз дам, подожди.
Ти яєць ніколи не бачив побитих?
Байкпакінг пакує яйця.
Що й багато, слухай, не напакував, нормально.
Ну. Нарешті Вова почне сьогодні їхати з гідратором. Залив Моршинську.
І сховаю туди.
Каже, стало холодно, привдівся, приодівся. А ми виїжджаємо зараз два двадцять сім. Е, плануємо сьогодні доїхати до Львова, до об'їзної, там заночувати в лісі. Якщо цей план не удасться, то на тр-, на тридцяти кілометрах, ну, до Львова п'ятдесят п'ять, якщо ми не доїдемо, то на тридцяти кілометрах є ліс, на якому ми можемо заночувати, якщо не доїдемо, ну, до Львова. Але я думаю, що якщо будемо швидко їхати, то все добре і все доїдемо.
двадцять два градуса.
Походу гідратора міняють, тут, тут грибок в гідраторі.
Показує мій комп'ютер. Маленький.
Заїдемо зараз, подивимося таку церкву, поки Вова там збирається, нас доганяє. А, нагадую, село Красне. І така церквушка тут. Дзвіниця. Виїжджаємо з Красного. Е, зізвонився з мамою, виявилося, що в мене тут жили троюродні брати і сестри. Перекинув їм фоточку біля знака. Все, йдемо далі. Отака дорога. Отакий Вовчик. Отакий Ромчик.
Дорога.
І отакий Дончик.
Кажу, дорога дуже гарна. Тако прямо в цей ліс.
Animal, animal, gonna bite your flesh when I jump your bones. If I smell your scent, I could lose control. Don't let me hurt ya. Same color in your eyes, all your thoughts depraved, uncivilized. Have we both gone mad, trying to disguise our true nature? Our most primal ways, they won't be refused.
Нам сказали, що в церкву можна зайти. Того пишіть в коментах, якщо хочете обзор, то шофер віддільно приїде, зробить вам.
То отдельно повірить Бога для вас.
Тут фільми можна знімати. Старі будівлі такі. І ось така церква, костел навіть це. Не церква. Ну, чим тут поганий фільм буде? Голлівуд. Львівська область. Давай.
Over you. I go wild over you. And I've heard you talking to the moon. Your sensibilities, all the rules that make us society. Wanna misbehave, wanna set you free.
За цю поїздку можна буде робити підбірку топ сто церков Львівщини. Дуже багато і дуже всі гарні. Оці всі <laughs> пагорби, горби, які ми бачили, Львівські, Львівські Карпати, всю дорогу, ми зараз по них піднімаємося. Прямо по ним. Ми були там, тут дуже високо.
Ой.
Такі градієнти, що це просто жесть. Але який вид?
Зато весело.
Зато весело. Пропотіло аж. Отакий вид. О, а це вже діло, це вже Львівська область, це вже замок. Ми в старому селі. Ну вже тут прогулявшись, можу точно сказати, що споруда оборонного типу, фортеця. Ось такі є місця для, е, ну, щоб пушки просовувати, стріляти. Ну, така вона вже побита, видно, що на неї рейди робилися.
Старосільський замок розташований в Старому селі Пустомитівського району. Завдяки своїй площі в два гектара вважається найбільшим на Львівщині. Побудований п'ятнадцятого століття у вигляді дерев'яного замку. У шістнадцятому столітті старе село належало князям Острозьким. На місці дерев'яного укріплення вони возвели п'ятикутний оборонний кам'яний замок, але згодом його знищили татари. Замок має мури заввишки п'ятнадцять метрів та башти, увінчані бароковою різьбою по камені. Серед шести башт до нашого часу збереглося лише три. У дві тисячі десятому році Старосільський замок віддали в концесію на сорок дев'ять років. Концесіонер обіцяв вивести пам'ятку з аварійного стану, відновити одну з веж та до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року ввести об'єкт в експлуатацію як туристичний відпочинковий центр, але роботи так і не були розпочаті.
Same color in your eyes, all your thoughts depraved, uncivilized. Have we both gone mad, trying to disguise our true nature? I go wild over you. I go wild over you.
Як бачите, зайшли в А Т Б. А можна і без багаття? Ні, я хочу якусь мівіну запарити, багаття буде.
Я собі беру.
Добре. Все як завжди, в воду перелили фляги, рюкзак напакували.
Не знаю, коли тебе беру.
Ждем Рому.
Думаємо.
Де будеш везти цю бутилку?
Загадка. Загадка.
Ми знайшли місце для е, нашого базування. Прекрасне, біля дров, біля лісу. Е, і з отаким видом на планету. Йопересте. А тут вранці, ну, на закаті зараз ми будемо це все дивитися. Так, першим ділом палатка. Розкладаємо палатку. Комарів багато. Я взяв добре, що такі димучки від комарів.
О, ти не розкладаєш палатку, можеш, будь ласка, назбирати?
Давайте. Палатки стоять, ми розклались, ми вже все зробили. А, за сьогодні ми проїхали сто тридцять сім кілометрів. Перевершили наші очікування. Так, що тут ще? Зараз дев'ять нуль три, двадцять один і п'ять градусів. По їжі ми тут нормально виступаємо. Отако все. Ось таке там. Запарюється. Жаряться сосиски. Таке що є. Ще на вечір кава буде, да? У вас є кава?
Я собі чаю зроблю.
Кава до кави у мене, у мене є таке.
З собою чай? Конечно. Скільки? Що, ти теж хочеш чаю?
От. Дивіться, як у нас дим димить, димить і опускається на землю туди. На заході сонця. Таке їмо.
Пиво київський квас.
У нас є новості негативні з нашої команди. Вова, що случилось?
Я покидаю цей trip. Я не вивіз.
Я...
Йопересте! Вова завтра уїжджає зі Львова на поїзді додому.
Додому. Додому, не кудись там, додому. Все.
Він покидає нас, провівши з нами один день. Ти хоч на скільки годин поїзда береш? На вісім ранку чи на п'ять?
На п'ять вечора.
На п'ять.
П'ять ранку. В комендантську будеш лупить?
На, на п'ять вечора.
На п'ять вечора.
А, на п'ять вечора.
Там я на шість ранку, я би міг.
Блін, це просто жесть. Вова. Залишайся.
Комарі тут, звісно, блін, адські. Дуже не вистачає цієї пшикалки, ніхто не взяв з собою.
Комарі дуже жорсткі. Вони тут всіх просто.
Я там ходив в туалет, ну, в ліс. Ну, знаєте, як воно. Та й... А я, а я не взяв з собою ніяких штанів, штанів. І знаєте що? Отако треба було.
Мінус три літра крові.
Зараз дев'ять п'ятдесят. Олдскул би лягав спать. Зараз буду лягати в, в палатці з телефоном, з комутом, з маршрутом, з усім. Щось планувати нам, нам на ці дні. Може, ми не доїдемо цей маршрут. Хоча дуже велика мотивація є його доїхати, бо в кінці у нас буде сама найкраща, сама найголовніша точка, раді якої ми, я, раді якої я затіяв цей тріп. Бо я побачив цю точку в інстаграмі, в рілсах. І я знайшов її на Google картах.
Їдемо в Бакоту.
І рішив, що все, треба їхати тріп по Львівській області на пару днів.
Ах, сука. А, ай, бля.
І оця точка у нас буде на останньому дні. Це Підгірці, це біля Бродів.
Судорога. Як там судома?
Ти можеш закрити рот?
Судома!
А, вже судоми беруть. Де, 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 де.
Що ти знімаєш? Ти в жопу. Я ногу потягнув, поняв, виняв. Боже, як больно.
Ми теряємо лучших.
А.
Вова уїжджає. Цей вже підкошений, блін. Що робить?
Один інвалід, другий уїжджає. Маршрут іде вообще не по плану. Чайок.
Головне уточнення, це ми все потім приберемо, затушимо багаття і все. Не смітіть на природі, не будьте
Воно буде вночі пос...
Естественно.
свинями.
Воно буде вночі.
А, ще, ще одні новості.
Ліс.
Вова ж уїжджає, а він віз мій, віз мій тент від палатки, а мені нема куди його класти. Де його має вести?
Бушакова з сумкою.
На голові вмісто дощовика.
Бушакова.
От Вова їхав з рюкзаком весь цей день, ви бачили, там був якраз то мій тент. Я що, маю так само їхати? Чувак.
О боже, бідняжка.
Оставайся.
<laughs> Ви- Вони, розумієте, наскільки... Оце друзі називаються. Кажуть, хочуть, щоб я їхав заради того, щоб я повіз їхній тент.
Ні, та ти...
При чому тут це? Не, не перегибай. Ой, не перегибай, не пере це. Не пере...
Не пересеє.
Не переводь. Я забувся.
Ось, до речі, не показав мій спальник. Мій спальник цього разу вже не зимовий. Вже літній спальник класний. Легенький, я його віз у підсидільній сумці. Так, ну хочу вже попрощатись, бо потім не хочу включатися в дванадцять ночі, чи коли ми там заснемо. Хай е, телефон вже стоїть на павербанку на зарядці. Тому всім пока.
Лайки, коментарі, підписки, ви все знаєте. Вова, щось скажеш?
Ну, добраніч.
На добраніч. І я кажу на добраніч, чекайте другу частину, а потім і третю, а потім і четверту, бо, як бачите, у нас розв'язки, навіть я не очікував такого, що у нас таке буде, що цей нас кидає. <laughs> Класний був день, наша перша ніч в іншій області з палатками, велосипедах. Все вперше. Ми новачки в турінгу. Все. Бувайте.